ДТП сталося близько 15-ї на вулиці Професорській. Перехожі помітили, що чорний позашляховик мчить вузенькою вулицею, наче навіжений.
Начало того тротуара, его развернуло, он дал газу, и тут шли две женщины, значит, одну он ударил, так что такой металлический удар был, как будто вот не женщину давил, а в какой-то в металл ударил.
Одна з жінок лише відбулася переляком і синцями. Принаймні так кажуть ті, хто бачили момент удару.
Першу жінку, ця, що лежала з відкритими переломами, забрала швидка, а ту, що друга, вона тут ще була, там пояснення ще якесь давала міліції. Бачив, що розбито, синяк великий.
Очевидці запевняють, шофер вилетів з дороги на хідник не через слизьку дорогу.
Його поліцаї з машини під руку виводили, бо він не міг сам іти. Він, ну, внятно не розмовляв.
Люди припускають, власник машини намагався на місці усе залагодити.
Ну что, решили вопрос финансовый, да? Решили финансы?
Стоп, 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 руки! Не бийте! Я його зараз буду шукати чи що? Для чого його бити? Хай сидить.
Вживав водій спиртне чи ні, визначатиме експертиза. Від цього і залежатиме покарання, стверджують слідчі. Віталій Кубліков, Роман Миленький. Головні новини Львова.